Всім привіт! У нас нове надходження, а саме Mazda CX-5 2015 рік, 2.2 дизель в такому темно-сірому кольорі. Автомобіль у нас на зимовій гарній гумі. Титанові диски такого сірого кольору не покоцані, не почухані. Автомобільчик у нас має повний електропакет, складання дзеркал. Подивіться, в якому стані у нас мультируль. Дуже гарним збереженим велика навігація, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, шестиступка механіка у нас, сліпі зони, датчики в шинах, старт-стоп, допомога при підйомі вгору, читає полоси та знаки. Автомобіль ось в такому збереженому стані, 188 тисяч рідного пробігу. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, 5 днів на Україні. Рестайлінгова Mazda, 2015 рік. Вихлопні труби у нас в ідеальному стані, екологія все на місці, сажовик, форсунки, турбіна, все в нас працює справно. По автомобілю нема жодного підфарбування, дуже збережений стан. 14 200 буде ціна на старті даного автомобіля, місто Луцьк. Ціна йде досить-досить хороша, нижче першої ціни в Україні на свіжопригнаний автомобіль. Кого зацікавило, звертайтесь, надамо всю інформацію по даному автомобілю.